І тримаючи дистанцію невеликою групою, ми рухаємося в бік піхотинських позицій ЗСУ. Оборону тут, на горлівському напрямку, тримають бійці 24-ї королівської бригади. Звідси рубежі, які займає ворог, видно, неозброєним оком. Вони не системно працюють, а якось хаотично. Бувають ввечері, стріляють. Ну в будь-якому напрямку вони тако провокують нас, щоб ми показали, де ми знаходимося, а ми цього не робимо. Через невелику відстань до позиції ворога кожне пересування по відкритій місцевості максимально небезпечне. Після одного з таких росіяни відкрили вогонь по ділянці, де в той час ми проводили зйомку. Бажано кудись сходити. Давайте прервемося. Лівий край. Ох, давайте, давайте сховаємося. Ми ще ми ще маємо. По той бік фронту на цій ділянці разом з регулярною Росармією стоять мобілізовані з так званих ЛДНР, кажуть наші воїни. Тут на Донеччині 24-та бригада отримує позиції, які облаштували ще до повномасштабного вторгнення, звідси до позицій ворога менше двох кілометрів. У них такі якісь тут бойові дії, непонятні, вони просто виманюють наші позиції, розчехлити. Часом можуть прицільно постріляти, часом кинуть пару там мін. з гранатомета пару разів, то тобто той з СПГ. Боєць з позивним апостол доєднався до 24-ї бригади влітку минулого року. За цей час встиг взяти участь в боях за Соледар та Херсонщину. До того чоловік жив у Москві. Перші дні повномасштабного вторгнення він з сім'єю повернувся в Україну і пішов воювати. Ні, я зразу знав. Я звідти тільки війна почалася, я одразу жінці сказав, кажу, Маруся, ти є хочеш, у нас в Смолінської області. Ти хочеш, але мені треба додому. Вона сказала, що почекає на мене, оце по нас. От. І вона розібралася там своєю роботою і все. Разом з побратимами апостол тут на горлівському напрямку стримує ворога, який засипає позиції українських військових з усього наявного озброєння. Це як міномети, як стрілецька зброя, так і більш важка артилерія, як 122-го калібру, так і 152 мм В зв'язку з тим, що противник не може проводити наступ по всій лінії фронту регулярною армію напроти нас стоять здебільшого підрозділу, сформовані з місцевих колаборантів. Або людей, яких вони змогли мобілізувати. Бійці 24-ї бригади за рік повномасштабного вторгнення брали участь в запеклих боях за Бахмут, Соледар, Рубіжне, Попасну Херсонщину. Зараз воїни продовжують вгризатися в кожен метр української землі на Донбасі і ціною власних життів боронити незалежність. Христина Луцик, телеканал Прямий.